Найвищий тиск пресування, найкоротша нарізка і найбільша пропускна спроможність даремні, якщо обв'язування не працює стабільно. Крім техніки, важливу роль відіграють матеріали для обв'язування або зовнішні чинники впливу, такі як температура чи вологість. Компанія PÖTTINGER розробила пристрій для обв'язування, який працює всупереч цим факторам і може бути індивідуально адаптований під ваші потреби. Блок подачі забезпечує стабільний запуск матеріалу для обв'язування, сітки чи спецплівки, в камеру для пресування, а також завершення процесу обв'язування з відрізанням. Для того, щоб час обв'язування був якомога коротшим, блок подачі переходить у положення очікування незадовго до готовності рулону, щоб швидше реагувати на сигнал обв'язування. Кількість шарів, силу гальмування і попередній натяг можна налаштувати на терміналі та зберегти окремо для сітки чи спецплівки. Старт обв'язування можна запустити вручну або за допомогою автоматичних функцій. Незалежно від того, обв'язування сіткою чи спецплівкою, основні компоненти однакові. Стандартне обв'язування сіткою в моделях PRO за бажанням може бути модернізоване для обв'язування спецплівкою та доповнено додатковим тримачем рулону. Незалежно від того, фіксована камера чи змінна, солопрес, FV або в комбінації з обмотувачем FCVC. Система обв'язування в серійній комплектації має тримач рулонів та гідравлічні гальма. Сітка широко розтягується в напрямному блоці аж до країв рулону або, залежно від ширини сітки, ще далі. В результаті цього виходять охайні рулони циліндричної форми. Ідеально для обмотування, транспортування та зберігання. Максимальний розмір рулону з матеріалом для обв'язування становить 310 мм у діаметрі і 1400 мм в ширину. Стандартний тримач рулону можна дообладнати модулем, що буде збирати обв'язувальну плівку в жгут. Збирання в жгут означає, що плівка стягується по центру для завершення обмотування та обриву. Це покращує процес затягування і таким чином підвищує надійність. Процес обв'язування можна контролювати за допомогою камери, яка є частиною комплектації. Через зміну ролика і відповідної заправки матеріалу, а також через попередній вибір налаштування в терміналі, можна переходити з сітки на плівку.
Додатковий тримач для рулонів із гальмами заощаджує ваші зусилля, що пов'язані з діставанням та вставкою важких рулонів під час заміни плівки або сітки. Обидва типи матеріалу можна спочатку завантажити, а потім швидко і легко змінювати їх, заправляючи вручну. Коли вибрано відповідний матеріал для обв'язування, термінал завжди підтягує останні встановлені значення кількості шарів та налаштувань для гальмування. Застосування спецплівки не дає змогу рулону розширюватися після вивантаження з камери. Щільність рулонів залишається однаковою, для проникнення повітря всередину немає шансів. Процес консервування відбувається оптимально.
Успішніше з PÖTTINGER.